А наступна новина тільки підкреслює той факт, що подвійні стандарти — найскріпніша скрепа Оркостану. Тільки вдумайтеся, чувак, який відзначився терором, жорстокістю і навіть особисто вбив свого сина, вони ставлять пам'ятник. А дамі, яка всього лише ТОРГУВАЛА російськими дітьми, світить 10 років ув'язнення.
Зрение у меня начало падать из-за того, что я вообще родился в России.
Отже, що сталося? На Московії арештували таку собі пані Рудницьку. Ні-ні-ні, не Рудницьку здорової людини, а Рудницьку курця, рашистську очільницю організації захисту сімейних цінностей. Виявилося, що вона так старанно ті рашистські цінності захищала, що ненароком приторговувала неповнолітніми. При цьому маючи 12 прийомних дітей. Чи вона спочатку їх всиновлювала, а потім продавала, чи одних всиновлювала, а продавала інших, то темна загадка істинної руської душі, про яку обов'язково напишуть якісь чергові російські Толстоєвські. Якщо, звичайно, в найближчі роки в Раші не пропаде писемність як така, бо всі уроки російської мови та літератури дітям замінять стоянням на колінах у формі літери Z. Але наразі логіка в Раші працює так. Вбив свого сина – національний герой. Вкрала українських дітей – уповноважена президента Ерефії з прав дитини, написав про те, як вбивають сокирою бабусь чи топлять улюблених тваринок – національна літературна гордість. Можливо, аби не опинитися в суді, дамочці Рудницькій треба було просто дітей не продавати, а вбивати, а потім їсти. Тоді б, може, і медаль дали.